Колона бійців УПА формується на площі Митній близько дванадцятої години дня у неділю. Туди потрохи стягуються люди у військових одностроях та зброєю на плечах. Дехто на конях та ще й з прапорами у руках. Усі одягнені по-різному. Російський мундир поєднується із німецькими штаньми та стрілецькою шапкою-мазепинкою. Таку непослідовність в одязі учасники походу пояснюють просто.
УПА використовувала однострої інших держав, тому що практично Українська повстанська армія – це була армія без держави. Тобто як, як такого уніфікованого однострою в УПА не було. УПА використовувало, єдине було чітко вказівка, що не можна було використовувати повний однострій одної якоїсь армії. Тобто старались використовувати кітель одного обмундирування, штани, наприклад, іншого, щоб е, можна, це було впізнаваність, скажімо, воїнів УПА.
Разом з чоловіками марширувати Lviv вийшло і кілька жінок. І хоч замість військових мундирів на них вишиті сорочки та кептарики, але на плечах неодмінні гвинтівки. Свій кептарик пані Галина купила на ринку. Каже, що він раритетний, бо зроблений ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році.
Дуже цікаво, тому що е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року ігрушка вишита коралями чорна, е, ч- червоними. Просто випадково зустріли такі кептарики його.
Ну, про що це може свідчити?
Ну, я думаю, що то дівчина робила, або хлопця упівця мала, або чоловіка в УПА мала. І так от таке вишила.
До молоді вийшло і кілька справжніх ветеранів УПА. Про історію тих часів вони знають не з підручників, а з власного досвіду. Дехто понюхав пороху так, що не забуде і досі, як от Степан Вискіль, у нозі якого знаходиться кілька куль від автоматної черги. УПА, розповідає чоловік, він потрапив у сімнадцять років, працював у відділі пропаганди.
Це була така специфічна група, яку ніяк не могли виловити чекісти, тому що ми коло церкви прочитали прокламації, звернення до української молоді, до селян, і нема, зникли, поїзд, поїзд один. І чекісти казали так: куля вбиває людину, а слово вбиває полки. Ви нам тільки шкоди наробили, що жадна куля нам так багато не наробила.
Після маршу та каші упівці підтягуються до парку Горіховий Гай. Там на них уже чекають червоноармійці та люди, переодягнені у мундири німецьких вояків. Гуркоче важка техніка. Розпочинається запеклий бій. Згодом вистріли затихають і усі дружно сходяться в одну компанію. До наступного маршу слави. Степан Грицюк, Андрій Турянський, ен те а Новини.